Вітаю, друзі! Це позачергова <laughs> серія, ще одна розхом'ячки, тому що я знайшла в себе в запасах деякі артикули, які, на мою думку, мабуть, не стануть готовими виробами з тих чи інших причин. Дуже класні артикули, дуже гарні ціни, тож сподіваюся, що ви собі щось знайдете цікавенького з цієї розхом'ячки. Ну, давайте розпочнемо. Лот номер один. Це бавовна фантазійна з люрексом у вигляді фламе. Вартість її вісімдесят гривень, тут сто грамів, сто чотири грами. Дуже красиві, цікаві відтінки, її можна вставляти десь в якісь вироби в вигляді смужок, можна зв'язати щось ажуром. Ну, тут от я вам показую, як я її пробувала в ажурі смужками. І ось такий пров'яз ще на машині я робила на фоні білої, не білої, такої молочної кремової бавовни. Пару рядочків я зробила цієї бавовни фламе. Лот номер два. Це бавовна дуже гарної якості. Тут двісті двадцять вісім грамів сто гривень. Бавовна піма. Колір дуже красивий шампань. Бачите, вона розмотана на чотири конуси, тобто в'язати в чотири складення буде зручно спицями. Ну, я думаю, що від трьох, трьох з половиною можна навіть на четвірці спробувати, якщо ви туго в'яжете. Тож, якщо вам сподобалось, будь ласка. Фантазійка сто тридцять гривень, вага двісті п'ятдесят грамів, і це така на чорному фоні з люрексом такі метелики. Дуже цікаво буде і в сольному виконанні, і як додавання до якогось іншого артикулу. І ось такі ще мохнаті, теж як метелики, пухнастики, такі хмаринки на тоненькій основі. Тут сто тридцять вісім грамів, сто майже грамів, ціну ви бачите. Малабріго Ріос, надзвичайно приємний меринос ручного фарбування, дуже красивий, цікаві відтінки, дуже цікаво в'язати, можна дітям, не колиться абсолютно, і ціна знижена чотириста гривень за ці обидва клубочки. Єдине, зважайте, що це колір один, але за рахунок ручного фарбування трішки відтінки відрізняються. Дві бобінки з залишками, шістдесят, п'ятдесят гривень за обидві бобінки. Тут тридцять вісім грамів і чотирнадцять, це кашемир з мериносом, здається, це Міліфілі джі ен джі Філаті, каш тридцять.
Одна бобінка яскравішого синього кольору і така більш тут виражена меланжевість, інша більш припилена, темніша. Лот номер сім. Це мус від Зеня Баруфа, триста грамів, двісті дев'яносто гривень, метраж тут тисяча чотириста метрів в ста грамах і на білій основі рожеві, яскраві, дрібненькі-дрібненькі букляшики. Дуже приємна, м'яка пряжа, мериносик на П А. Можна дітям, можна, ну, кому завгодно, можна в одну ниточку якісь ажурні паутинки в'язати, можна в два складення більш таке, ну, базові якісь такі речі, светрики. Я вже декілька светрів дитині зв'язала, і от в мене лишилася ця нитка тільки в одному кольорі. Лот номер вісім, набір бавовни, двісті десять гривень, тут чотириста шістдесят грамів, в основному це білий, навіть я б сказала білосніжний колір. Досить товстенька ниточка, двісті метрів у ста грамах. І даної ваги вистачить на повноцінний навіть дорослий виріб. І зверніть увагу, цей зразок випраний, але я не відрізала, не відрізала ниточки. І червона нитка не полиняла. І дуже-дуже красивий червоний такий насичений, глибокий, багатий такий розкішний колір. І, тобто її можна десь в вигляді декількох смужок або як оздоблення вставити. Це, я підозрюю, що один і той самий артикул, але просто два кольори червоного залишилось значно менше. Дуже приємна, така в'яжеться приємно, ну, класна ниточка бавовна. Це в нас стовідсотковий меринос у декілька складень, п'ятдесят п'ять гривень за цей залишок. Дуже-дуже красивий колір, такий насичений, синій, благородний, і він дуже маслянистий, приємний у в'язанні. Ну і в виробі буде гарно виглядати. Це котон Ніло від Biagioli Modesto. В мене двісті двадцять грамів, ціну знижено, дуже-дуже приємний. Я в'язала дитині, починала в'язати светрик, не вгадала з розміром, подарувала розпочатий той виріб з залишком в'язальниці іншій. І зараз купила ще собі, але бачу, що я не встигаю, тому вирішила продати. А це котон з кашеміром, вісімдесят п'ять котон, п'ятнадцять кашемір, сімсот п'ятдесят метрів у вигляді сонетки, такого шнурочка, триста двадцять грамів, двісті вісімдесят гривень. Зверніть увагу на ціну. І я трішки розпочала, на момент монтажу я вже розпустила і змотала, там ниточка була не відрізана, не випраний цей розпочатий шматочок. І хочу сказати, що дуже приємно, в два складення я в'язала тут на три з половиною. Красивий колір, ну, мабуть, топлене молоко або, ну, ну, дуже красивий такий теплий кремовий бежевий колір. І це зразочок в мене ще зв'язаний на машинці англійською резинкою і лицевою гладдю. Лот номер дванадцять. Рожевий і зелений. Це шовк букле. Надзвичайно приємний, розкішний, красивий колір, що один, що інший. Ціну я знизила, продаю по ціні нижче. Я зв'язала зовсім мікроскопічний зразочок, щоб подивитися, як в полотні ниточка. Ось ви бачите, зараз я вам показую, вставочку роблю з зеленим кольором. Дуже мені він сподобався, я прям спати не могла, але розумію, що теж, ну, не зрослося з ним, я не змогла до нього знайти підхід. Хоча я думаю, що футболки літні будуть дуже класні. Лот номер тринадцять, сто п'ятнадцять гривень за двісті п'ятдесят грамів, ціну я трішки знизила, і це велюр, бавовна з віскозою, ну майже натуральний склад, на чорній основі рожева така фуксієва велюрова бавовна. М'якенька, приємна, і подивіться, як кольори співпадають з шовком букле, дуже прям майже тон в тон. От, тому, якщо що, можете взяти обидва артикули і щось зв'язати, зміксувати. Це в нас мохер від Міссоні. Розкішний мохер, тисяча п'ятсот метрів, шістдесят п'ять відсотків кід мохеру, двісті десять гривень за сто грамів, тут якраз бобінка сто грамів, вистачить з головою на павутинку. Довговолокнистий, довговорсистий мохер, дуже приємний, шовковистий, такий не колючий. У мене зв'язаний з нього светрик, павутинка. І лот номер п'ятнадцять, цей самий мохер, але в іншому кольорі, сто сорок вісім грамів тут, вартість триста десять гривень. Ціна, як на мене, ну, дуже приємна. І ось такий залишок, який я подарую комусь до його замовлення. Якщо вас зацікавить цей лот, то пишіть, бронюйте, ну, але, звісно ж, не його самого, якщо ви щось будете купувати з того, що я сьогодні пропоную. Це в таких зелено-рожевих відтінках, з яких я в'язала саме той светрик.
Ну і ще хочу пару організаційних моментів. Я відправляю по Україні любою зручною поштою, і якщо купуєте декілька лотів, зроблю вам ще знижечку. Бронюйте в коментарях під відео. Лот номер сімнадцять, двісті двадцять шість грамів, двісті сімдесят гривень. Це в нас віскоза з краплиною кашеміру, така, ну, я б сказала, мабуть, оптичний білий колір, дуже приємна, така струїться, ніжна, шовковиста пряжа. Ну, класне букле. Рекомендую, можна хоч діткам, хоч собі. Наступний лот – це в нас шовк з паєткою. Паєтки на ньому делікатні. Лот номер вісімнадцять, триста сімдесят грамів, вистачить, ну, на великий виріб літній. І я віддаю за тисячу гривень, ціну знизила. І паєточки, дивіться, наскільки благородно вони тут виглядають. По-перше, сам колір дуже красивий, благородний, такий дорогий. По-друге, прозорі паєтки, які будуть а, так ігриво мерехтіти, ну, виріб буде дуже красивий. І це сонетка. Метраж досить зручний для спиць, можна зв'язати щось ажуром, можна лицевою гладдю, щось буде дуже-дуже красиве. Можна додати в якості підмоту до любої пряжі. Лот номер дев'ятнадцять, наскільки пам'ятаю, останній, двісті шістдесят грамів, сто дев'яносто гривень. І це дуже цікава бавовна, яка з еластанами, за рахунок, вона в вигляді сонетки, такого шнурочку, і за, за рахунок еластану вона, от бачите, так збирається в такий, ну, в, в такий як букляшечку. І полотно теж, воно, по-перше, дає усадку, по-друге, воно таке стає, як трішки букльоване. Підходить діткам, вона дуже приємна, вона зовсім, ну, така не холодна, ну, дуже приємна. В'яжеш просто як масло. І колір дуже красивий, зверніть увагу, такий молочний, приємний, без жовтизни. Ну і ось тут я вам їх виставляю. Можете побачити різницю у відтінках.